Всіх вітаю, з вами Марія, всім вам приємного перегляду, смачнючої кави та цікавої історії. Давайте розглядати, до яких подій вам треба приготуватись. Ну, звісно ж, це ж на думку кавової гущі. А там за вашим бажанням готуватись чи ні. Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя. Перш за все, мені показана людина, яка дуже-дуже замислиться чиїмсь повчанням. Є людина в вашому близькому оточенні, яка вас навчає чомусь, які, через якісь новини. Знаєте, от людина отримала новини, розглянула їх і вам свою думку, але дещо нав'язливо передає. Потім здиви... А хто це такий дивиться тут на вас? Чекайте, я не дуже розумію, я хочу розкрити. Доволі сильна людина. Угу. Чоловік якийсь, знаєте, як доглядає за вами, як приносить вам новини. Людина, яка от в певних ситуаціях дуже собою пишається. Людина от з близького вашого оточення, не обов'язково, тут я не сказала, що для всіх це людина з родини, але ж з близького оточення. Людина, яка трошки так хвилюється за вас, але тут, знаєте, от багато за кого хвилюється. Тут така турботлива сама по собі людина. Знаєте, коли вміє турбуватись от багато за що. Може, воно і не треба було б, але ж ну, так, таке сприйняття світу людиною. Буде якусь ситуацію фінансово з вами обговорювати і буде, знаєте, от як наполягати на своїх якихось баченнях цієї ситуації, ну, як когось, ну, як сварити когось, але ж з вами обговорюючи, що от людина робить неправильно, людина робить от дурню якусь. Ну, і от будете вислуховувати, вам воно, насправді вам воно не треба, це не ваша ситуація, вона до вас взагалі-то стосунку не дуже то має. Але ж, от така вона. Рука допомоги тягнеться до когось з вас. Знаєте, до кого? До чоловіка. От як накриває чоловіка долонею, як закриває. Це може бути хтось з вашого, ну, з вашої родини якийсь чоловік, важливий для вас. Знаєте, от якась ситуація, як, Він дуже дослухається до цієї людини. Тут поради, якісь дієві поради, такі, що, знаєте, от людина знає, про що говорить, як щось, як вичитує щось, як, чи начитує щось над людиною. Ну, така, така допомога. Людина вірить, людина знає, що це не просто так, не, не балачки якісь, це людина щось дійсно знає. Ну, така ось ситуація. Так, потім, потім, дивіться, новину принесе чоловік. Він не з вашої родини, це взагалі лиха людина. З рогами мені показано. Це, знаєте, як якісь ІПСО або взагалі якісь фейки, ну, щось таке, воно погане, чорне показане. Про зміни, про розхитування ситуації. Тож будьте, будь ласка, обережні з новинами найближчим часом. Їх буде багато і багато буде такої дурні, от повірте, ну просто будуть на вуха намотувати, тож їжте багато масла, щоб воно злітала та лапшичка з вух, щоб не затримувалась. Так, давайте ось тут розглянемо. Мені показано перспективи. Мені показана телефонна розмова. Людина дуже вслухається в те, що він що чує. Це про чоловіка теж. Дівчата, я, ну, це може бути про когось з вашої родини, з вашої, чи ваш близький друг, чи, знаєте, от людина, ну, важлива для вас, от чимсь він важливий для вас. Ви як чекаєте від цієї людини розповіді про цю телефонну розмову. Це ідея людини, ідея, яку дуже-дуже хочуть втілити в життя людина. Дуже важливо цій людині просто от зробити так, як він собі намріяв. Буде робити. Так, сирени тут теж будуть звучати. Ну, ви ж знаєте, що з тим робити. Тож тут я багато нічого не скажу. Нового такого то точно не скажу. Тут десь, десь воно таки буде.
Певну захищеність вашу я теж бачу. Але ж, ну, давайте так, ми всі дорослі, ми всі знаємо, як реагувати на сирени. Так, ось тут роз, розмова чоловік та жінка. Чоловік занедужав, він, ем, ну, якось так, знаєте, він, розмова, ем, ну, як, як там у нас справи, як там, ну, така розмова між чоловіком та жінкою. Це як питання ставить, і жінка відповідає на ці питання. Для когось це не обов'язково, що занедужав. Тут так показано, що, знаєте, людина тільки прокинулась, він вже телефонує, він вже хоче знати, як що, що там, де там, що коїться. І просто, от, знаєте, як йому так спокійно день починати, коли він вже голос почув, він вже знає, він вже щось собі там може далі жити. Потім до неприємної ситуації тут теж треба бути готовими, бо дивіться, як показане. Тут як дорослий чоловік сварить жінку. Не знаю, знаєте, от це може бути ситуація, в якій ви просто свідком станете, може, то сусіди ваші. Тут, знаєте, як загуляла, вибачте, от, я, от воно так виглядає, я по-іншому не скажу. Це як привели додому, поставили під двері і втікли. Ось так воно виглядає тут. Тут теж, ну, комусь. Це ж загальна філіжанка, це комусь підійде, а я маю надію, що взагалі-то ні, і нікому, бо так собі несимпатично виглядає. Так, далі зміни, робота соціум, телефонна розмова про зміни буде розповідь. Чоловік розповідає, і ця телефонна розмова, вона як по колективу роз'їдеться. Це не те, що там воно дуже приватне щось, і тихесенько людина послухала і нікому нічого. Ні, тут рознесе по колективу. Так, потім показана мені жінка, будьте уважні, бо ви як з блазнем якимось будете спілкуватись найближчим часом. Ситуація робоча, ситуація, яка, знаєте, от людина може наобіцяти вам багато чого, багато таких змін, крутезних, таких, знаєте, швидких, що вам, ну, от просто от ви мрієте, людина розуміє, що ви хочете чути, і буде вам таке розказувати, але не дуже там сподівайтесь, що воно так і буде.
Бачу симпатичну ситуацію від наших котиків. Ви ж знаєте, що я їх не розказую, але якщо я кажу симпатично, вам сподобається чути або читати це в новинах. Уж, ну, повірте, просто повірте. Десь вони там страху будуть наганяти. Так, далі. Ось тут мені показаний чоловік. Звертають на нього увагу, десь він з кимсь є, з якимсь чоловіком, він розійдеться у думках, він розсвариться, він такого наговорить, такого, що ого, так, знаєте, ну, його навіть буде хтось намагатись зупинити, але де там? Там, якщо людина вже рота розкрила, то поки він все не розкаже, він не заспокоїться з нього. От знаєте, як полється така бруднота. Так, далі ось тут мені показана, напевне, все ж таки це чоловік будуть, буде з кимсь, з, з чоловіком, з жінкою. Ну, тут взагалі-то, тут не одна людина, але ж ключова одна людина. Будуть розглядати якусь ситуацію, якусь вже щось зроблене буде, майже-майже. Є там людина, яка, знаєте, от як палки в колеса встромляє, бо недобра, не хороша людина. І людина, яка в цій ситуації, от знаєте, як частину грошей викрадає. Воно було б зроблене б так, як слід, якби не оця людина. Краде, боїться, дуже боїться, але ж краде, але ж не може зупинитись, бо воно ж вдається. Ну, зупинять цю людину. Бачу, що така стіна перед ним стає. Що от, оцю стіну йому не, не оминути вже. І там вже, знаєте, як чекають за тією стіною. Все, і далі заморозка повна по справах у цій людини. Ну, це може про когось там будете в новинах читати, слухати, бачити. Такі великі гроші такі. І велику частину вкрав. Потім муж...
Чоловік як мушля. Знаєте, от він все, він щось скаже і ховається, скаже і ховається. Він так, знаєте, щось дуже-дуже боїться. А боїться людину, яка, тут, знаєте, як показано, тут людина, яка, отакій людині вже нема що втрачати. Там людина вже так багато ударів на собі відчула, знаєте, від долі. Вже така побита долею людина, що вона єдине, чого хоче, це справедливості. Оце єдине, що турбує людину. І от тому і боїться, бо знає, що як, як тільки ця людина до нього дістанеться, то там вже, там вже ніхто не сховає. Така якась ситуація. Тут, як знаєте, як детектив якийсь. Ну, тут буде цікаво, будете. Як розкручувати будуть цю ситуацію, як, знаєте, шукати от, ну, подробиць, воно буде якось розкриватись. Цікава якась ситуація. Так, до яких ще приготуватись подій? Ось тут у когось по голові прям людина ходить. Робоча ситуація. От знаєте, як ви так собі цю людину і бачите в колективі. І це не тільки ви так, взагалі люди сприймають цю людину. Це, знаєте, як завершить якусь ситуацію, це буде сприйнято як, як от по головах у людей заради свого стабільного стану в колективі, заради якогось просування по кар'єрі людина пройдеться по головах. Але ж, дивіться, це доти, поки в ваш колектив не війде певна жінка, і вона цю ситуацію буде змінювати. Тут у людини просто от як ноги поламаються, зрештою. Бо людина, ну, ця жінка дуже вміє зупиняти. А тут навіть погляд такий, що, знаєте, от просто вже поглядом зупинить, а ті дії, які буде робити, то взагалі закриє шляхи такому дуже, ну, тому, хто любить по головах ходити. Шкереберть полетять всі справи. Одна, друга, бачу, летять, і, знаєте, от зупину не буде. Не буде розуміти, де що робить не так, чого все валиться. Це, як, знаєте, ну от, Не на ту натрапив. Не можна було так. Вона вміє захищатись, і тут людина з гіпер такою справедливістю, у, ну, як народилась з такою гіперсправедливістю. Якщо бачить ось таких, то, знаєте, отут все, тут вмикаються якісь, ну, тут є якісь талани є у людини. Це не просто так у людини виходить. Це, це, знаєте, як наділена людина так, саме таким таланом. Це, як, як кажуть, у Бога нема інших рук, окрім наших. І оце, знаєте, зустрічають таку людину саме з тими, кого треба зупинити. Вона не вбиває, вона просто закриває людині будь-які шляхи, вона змінює долю людини. Цікаво. Так, далі. Так, ось тут я вже розповіла. Давайте ось цю частинку розглянемо. двадцять третє число, воно навіть підкреслене. Зараз полегшення якесь воно дає, але через великі складнощі. Ну, так буває. Частіше за все, так, саме так і буває. Потім ось тут показана ситуація, в якій... Зараз. Дивіться, тут одна людина іншу, як, ну так, трошки в спину штовхає, що йди. Йди, тобі треба. І коли людина йде, десь там з кимсь зустрічається і починається спілкування у людей, і воно таке, що, знаєте, от як приводить до, ну там розвиток буде у спілкуванні. Тут про чоловіка та жінку. Це, знаєте, ну, воно не виглядає так, що людина там знає, що іди ти там зустрінешся, побачишся. Людина відправляє у своїх якихось справах. І, ну, так воно сталося. Так воно сталося, що людина, дослухаючись, іде там десь і має таку зустріч. Так, що у нас тут?
Мовчіть, будь ласка, про свої фінансові, ну, зміни, так будемо казати. Є людина, яка от дуже вам заздрить, яка щось промовляє, і у вас можуть бути складнощі фінансові. Тож просто мовчіть. От там, яку копійчину маєте, тихенько там чи складайте, чи витрачайте, і не дуже ем, хизуйтесь тим, що маєте, тим, що купляєте, бо не всі на вас дивляться з радістю, не всі щасливі за вас. Так. Сумне таке обличчя бачу, жінка якась дуже сумно спілкується з кимсь. Це, знаєте, як от слухає чиюсь історію і дуже сумно сприймає її. От дуже так питання якісь, от знаєте, коли чиїсь складнощі людині, вони важко сприймаються. Швидкий розвиток у когось показаний у справах, якось, знаєте, швидке вирішення питання. Отак от воно бачиться мені тут. Навіть фінансове, це навіть, знаєте, ну, це не, не обов'язково про зростання, це як швидко витратити гроші. От, наприклад, ви щось шукаєте купити, ви швидко знаходите ту річ і швидко купляєте її, не дуже там роздумуючи. Це і так може бути. Кицька дуже симпатична. Тут жінка, яка, ну тут, знаєте, тут дуже любить цю кицьку і тут дуже, знаєте, якісь думки є про цю кицьку. Кіт, кицька, не знаю. Світлий, більш такий світлий, а може рудий окрас з білим щось, бо якесь питання, якесь от людина як завдячує чимось цій, цій киці або коту. Літера А, літера І, літера М. Тут є щось завершено було завдяки цієї киці. І радість. От тут є чому радіти. Ну, ось така філіжаночка вийшла. Дякую всім, хто її подивився. Дякую вам за проведений з вами час. І давайте побачимось наступного разу. Підписуйтесь, якщо вам дійсно цікаві такі філіжанки, такі теми. Тоді точно побачимось. Бережіть себе, нехай все буде гаразд і у вас, і в ваших родинах. Всім пока!